При першінні та осиплості голосу Ісла. Ісла. Голос потрібен усім.
The next question comes from the Norwegian.
Наступне питання від Ен Ер Ка, норвезьке мовлення. Так. Дякую, пане президенте. У березні двадцять другого року ви сказали, що ви готові будете обговорювати нейтралітет, що означає ні членство України в НАТО. Чи це питання, яке ви досі готові обговорювати? Нейтральність, нейтралітет України?
Не казав, що я готовий обговорювати нейтралітет України. Так ніколи не звучало, що ми це русські ставили це питання. Коли вони прийшли до нас з ультиматумом, з ультиматумом до нас, перший ультиматум, який був, в документі було написано, що а, Путін навіть не пропонували вони, вони вимагали від нас. Зменшення української армії, не пам'ятаю вже, п'ятдесят-вісімдесят тисяч. Уявіть різницю. Зараз армія ця тримає русських, це вісімсот тисяч. Тобто уявіть, що вони хотіли. п'ятдесят-вісімдесят тисяч українська армія, нейтралітет мається на увазі безблоковість, так, безблоковість в принципі, будь-яка. Далі вони хотіли, щоб ми визнали окуповані території а, русскими, і там було багато всього іншого. Ми завжди казали, що ми не, ми, ми, ми не зовсім розуміємо, що ми обговорюємо. Це ультиматум. Це не пропозиція щодо закінчення війни.
And the last question goes.
І останнє запитання – це ей еф пі. ей еф пі, пане президенте, президент Трамп, як стверджують, роздумує про те, щоб визнати Крим як російську територію, як част... в рамках способу завершити війну. Чи це щось, що ви обговорювали під час розмови з ним учора і загалом? Чи американські посадовці згадували про це питання у контактах з Україною, що буде, е, гото-, буде бажання визнати певні території як російські?
До речі, хотів би закінчити з, до цього. Шановна журналіст, вона ставила питання, що нейтральність. Якщо це було питання НАТО, і якщо саме так ви маєте на увазі, коли ви кажете нейтральність, так, поза блока НАТО, то я завжди казав, на жаль, нас не беруть в НАТО. Ми дійсно дуже хочемо. І ми вважаємо, що це б розв'язало багато проблем і багато питань. Ми сьогодні говорили з Йонасом, ми говорили, знаєте, коли люди шукають, як посилити нашу армію, посилити П П О, як дати грошей, як щоб військових було багато, де нам проводити, е, значить, де навчання, де проводити тренування, коли який контингент повинен бути, хто в небі, хто на морі, а можна просто НАТО.
Зробити НАТО, це простіше, менше витрат тощо. Але знов-таки нема про що говорити. Сполучені Штати Америки як головний союзник в НАТО не підтримує Україну в НАТО. На сьогодні це так. Вважаю, що не можна просто так це дарувати русським. Я вважаю, що це великий подарунок, що знімають це, цю тему з, з перемовин. Я просто вважаю, що це неправильно. Я так вважаю.
Підписуйтесь на наш YouTube канал, пишіть свої коментарі, ставте лайки для того, щоб інформація розповсюджувалась якомога швидше.